Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. В Одесі відкрито 700 вакансій для вчителів. Проти минулого року це на 300 вакантних посад більше. Найголовніша причина – війна, через яку педагоги продовжують перебувати за кордоном і не мають змоги працювати в онлайн-режимі. Які шкільні предмети потерпають найбільше від відсутності спеціалістів та як можна заповнити вакансії, спитаємо такого спікера Олена Буйневич, директорка Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, вже на зв'язку з Live Studio. Пані Олено, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що долучилися. Тож, вчителів з яких предметів зараз не вистачає найбільше?
Найголовніша проблема – це вчителі фізики, хімії, це вчителі, які викладають точні дисципліни, тобто, ну, це найголовніше. І так було і до повномасштабного вторгнення, тобто фахівців цих спеціальностей завжди було замало. Вчителі інформатики, потрібні соціальні педагоги, ну, це найголовніше. Тобто з інших спеціальностей більш-менш в нас є фахівці.
Угу. А де побачити відкриті вакансії та як подати заявку?
Вакансії є на офіційному сайті Департаменту освіти. Крім того, можна звертатися до нас за телефонами 725 35 93 і отримати інформацію, де і які фахівці потрібні. Дійсно мало вакансій вчителів української мови, практично немає вакансій вчителів фізичної культури і історії України. З усіх інших спеціальностей вакансії є, їх, може, не так багато, як вчителів фізики, хімії, те, що я озвучувала, та інформатики, але вони є.
Угу. Пані Олено, чи розглядається гнучка система залучення спеціалістів за сумісництвом? Ну, скажімо, людина працює поза освітньою системою, але має профільну педагогічну освіту, ну і може взяти на себе, скажімо, півставки з викладання.
Навіть якщо людина не має педагогічної освіти, а має споріднену вищу освіту, вона може працювати в школі педагогом і за один рік потім пройти сертифікацію і продовжити працювати далі. Тобто вища профільна педагогічна освіта зараз не є обов'язковою умовою. Так розглядається і робота за сумісництвом, і в нас досить багато вчителів, для яких школа не є основним місцем роботи. Це додаткове навантаження.
Угу. Ну і знаю випадки, коли вчителі іноді працюють і на дві школи одночасно, і це теж певний вихід.
Є.
Якщо говорити про тих педагогів, які за кордоном, от минулого року чи багато їх ще залишалося в одеських школах, і скільки прогнозовано їх залишиться на наступний рік?
Більше 200 осіб були на кінець минулого навчального року, викладали з-за кордону онлайн. Я думаю, що всі вони і залишаться за кордоном, тому що ті, хто хотіли повернутися, вони вже повернулися, і більшість тих, хто планував виїхати, вже виїхали. Це одиничні вже такі випадки міграції, які суттєво не вплинуть на нашу загальну картинку. Менше запиту на викладання онлайн, тому що більше дітей повертається до очного. І більша потреба в уроках, які проводяться безпосередньо в закладі освіти. Але, тим не менше, є і ті, хто навчається дистанційно, і діти, які з-за кордону підключаються до дистанційних класів. Тому в будь-якому випадку вчителі будуть залучати і онлайн також.
А чи зміниться схема викладання очна або онлайнова на наступний рік? Бо знаємо, що минулого навчального року певні школи, їх, здається, було трішки більше 40, працювали і в форматі онлайн також, саме для тих дітей, які за кордоном. Що зміниться з вересня? Є вже якісь плани щодо цього?
У нас майже всі школи працювали і в очному, і в дистанційному форматі, в залежності від того, де знаходяться діти і який запит є у батьків. І на цей рік ми також у серпні обов'язково проведемо опитування батьків, і люди визначаться, в якій формі вони вважають за потрібне навчати своїх дітей. Єдиним відмінністю від минулого року будуть класи з українським компонентом, які ми комплектували безпосередньо в школах. А цього року будемо комплектувати на базі територіальних відділів освіти, тому що вони бачать загальну картину по району і можуть поєднати дітей з різних шкіл в одну групу, якщо в одній школі така група не набирається.
Угу. А чи треба переводити дитину тоді зі школи, в якій не буде онлайн-викладання, до іншої школи?
Так, якщо в школі не набирається клас з дистанційною формою навчання, до нього можна буде долучитися в іншому закладі освіти, але я хочу звернути увагу батьків, це не їхня задача шукати собі школу, як іноді кажуть у закладі освіти. Йдіть, шукайте, де вас візьмуть на дистанційне навчання. Потрібно звернутися до департаменту освіти, їм мають це сказати в школі. Якщо в школі не сказали, то кажу я зараз, 725 35 93, вам дадуть направлення до того закладу освіти, де є дистанційний клас вашої паралелі.
Угу. Пані Олено, щодо молодих спеціалістів, чи йдуть вони до шкіл працювати і чи вдається їх додатково заохочувати?
Так, я вже знаю про досить ґрунтовну кількість, змістовну кількість тих, хто прийде до нас 15 серпня. Це та дата, якою традиційно набираються молоді фахівці, випускники профільних педагогічних вищих навчальних закладів. Зараз вони отримуватимуть 3 тисячі гривень щомісяця муніципальної надбавки до своєї заробітної плати. Молодь про це знає. Ми спільно з ректором педагогічного вишу паном Красножоном промовили це на зустрічі зі студентами, випускниками, тобто діти про це знають, ну вже не діти, колеги про це знають, і я думаю, що це все ж таки має значення на те, що, якийсь вплив на те, що вони все ж таки йдуть до школи.
Ну, щоб так не було, що рік пропрацювали, спробували і пішли. Будемо сподіватися, що затримаються, бо молоді вчителі завжди легше знаходять контакт з учнями. І щодо, до речі, зарплат і надбавок, ви на нещодавному брифінгу вказували, що підвищені зарплати та введена система доплат для вчителів. Це стосується всіх вчителів чи тільки молодих спеціалістів? І якщо можна, то уточніть про підвищення, наскільки воно сталося по зарплатах.
Має бути у всіх педагогічних працівників підвищення заробітної плати. Яка заробітна плата сьогодні? Ну, ми буквально вчора, готуючись до зустрічі зі своїми київськими колегами, рахували середню заробітну плату по місту Одеса серед педагогічних працівників – це 18,5 тисяч гривень. Але при цьому я звертаю увагу, що середня зарплата – це як по палаті. Тобто в нас є ті, хто отримує і 30 тисяч, це з надвеликим навантаженням люди, які мають категорії, які мають стаж, які мають доплати, кращі педагогічні працівники, муніципальні виплати, і в них іноді виходить і до 30 тисяч, а є ті, хто отримає 10-11. В залежності від того, яку кількість годин викладає вчитель, середня я озвучила 18,5 тисяч. Орієнтуватись на неї чи ні, ну важко сказати, це може бути і 10, може бути і 25.
Угу. Пані Олено, дуже важливе питання про бронювання педагогів. В одному із постів на Фейсбуці ви вказували, що є бронювання. Чи воно зараз працює, бо це може бути теж певним аргументом для потенційних вчителів.
Це не бронювання. Треба звернути увагу, що це за статтею 23 Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти мають право на відсрочку. Тому це не бронювання, їх не бронюють, вони з'являються, якщо людина працює вчителем, вона з'являється до територіального центру комплектування з довідкою про те, що вона працює у закладі освіти і отримує гарантовано, я не чула про відмови педагогічним працівникам, тобто до цього люди, які працюють у ТЦК, відносяться відповідно до діючого законодавства, і люди отримують відстрочку.
Угу.
Є випадки, я, до речі, читала в соціальних мережах нещодавно дуже велике незадоволення, що людину не взяли на роботу до школи, вимагаючи при цьому документи військово-облікові. Тобто право на відстрочку не означає, що може людина прийти до школи, не маючи військового квитка, не пройшла ніяких звірок своїх даних і хоче отримати робоче місце для того, щоб отримати цю відстрочку. Так не працює, тобто без документів військово-облікових людину взяти на роботу не можуть, вони вже мають бути. Якщо людина працює, якщо вона працює, вона педагог, дійсно відмов, я про відмови не чула, принаймні в місті Одеса.
Так, це важливо.
Всі наші педагогічні працівники, крім тих, хто добровільно пішов до лав Збройних сил України, педагогічні працівники, знову підкреслюю, закладів загальної середньої освіти, тобто садочки і позашкільні навчальні заклади до цього переліку не відносяться, тільки школи. Вони мають право на відстрочку, вони її отримують.
Дякую вам за додаткову інформацію. Бажаємо Одесі набрати максимальну кількість вчителів. Це зиски матиме для всіх учасників процесу освітнього, і для дітей, і для батьків, і, звісно, для освітньої системи нашого міста. Олена Буйневич, директорка Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, була на зв'язку з Live Studio. Обговорювали проблеми, що в Одесі 700, навіть більше трішки вакансій для вчителів. Розповіли деталі вакансії можна дізнатися в департаменті освіти за номером телефону і на сайті мерії, і також всю детальну інформацію по зарплатах, доплатах і можливої відстрочки також вам надали. Думайте. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.